Ребят, з вами знову я, Влад, і сьогодні ми будемо обозрівати цю посилочку від Kazuar Avia. Ви бачите тут його YouTube і Discord, який я залишу в описі до відеоролика. Цю посилку я думав, що я не виграю у Kazuar, але в итоге я виграв її. Давайте її розпакуємо. Акуратно, акуратно, обережно відкриваємо. Ось так ось. І достаємо. От так от. Ось такий ось бордпас в чорному і білому кольорі. Це 3D печать. Клуб. Написано: клуб авіалюбителів, здатних ухвалювати зараз адекватні рішення Kazuar Avia. Дякую Казуару за ось такі ось бортпаси, за брелочок. Ось. В принципі, це все. Всім до побачення. Спасибі за просмотр. Bye-bye.